Станіслав привів до студії трирічного сина. Каже, після занять з оригінальною музичною абеткою не впізнає свого хлопчика. Музика його полонила.
Мені здається, що дитина почала частіше якісь наспівати якісь мелодії, якісь пісні співати, грати на усьому, що їй попадає, трапляється під руки, особливо там барабани якісь, на столі може там щось, на синтезаторі грає.
Божені 4 рочки. Вона недавно познайомилася з музикою.
Я уже научилась играть на там барабане, там на дуде, там еще играть на гармошке.
Дітям така наука до вподоби. А декілька учнів вже навіть вступили до спеціалізованих шкіл. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».